Model Y, яку ми придбали для нашого клієнта та відремонтували під ключ, вже готова. І зараз будемо віддавати її замовнику. Коротко вам розповім, що тут робилося по ній. Передній бампер був куплений в колір, капот тайванський пофарбували. Кінчики передніх крил були відрихтовані та пофарбовані ось так посередину фари. З обох сторін. Ось так. Заднє крило теж було відрихтоване, без фарбування. Але ось тут, по ось цей кант, ось таке пітно тут є локального підфарбування, тому що краска була пошкоджена. А так в цілому крило не фарбоване. Задній бампер був пофарбований, але не весь, половина. І задня ляда, так як вона в процесі транспортування була пошкоджена, була відрихтована без фарбування. По правій стороні все по заводу. На прохання замовника була зроблена хімчистка салона. Були куплені ось такі коври. Задній ряд сидінь. Тут коврик суцільний. І багажник. Все чисто, акуратно. Получився як новий електромобіль. Якщо вас цікавлять такі варіанти, звертайтеся за номером телефону. Професійно підберемо, відремонтуємо та доставимо до вашого дому.